Шановні друзі, щойно ви бачили, як кротик розправився з жуйкою. Я думаю, що наші гості, які присутні тут в нашій ранковій студії, з жуйками не розправляються.
Розправляться.
Вони жуйку не їдять, тому що вони знають, що треба правильно їсти, і найголовніше, як правильно готувати.
А це правда? Вони взагалі знають, що їсти, що готувати. Вони знають, що таке школа кулінарної майстерності. Власне, так називався захід, який відбувся недавно на Прикарпатті. У нас є його організатор, кухар Микола Мугаль та його переможниця Софійка Мацюк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, розказуйте, що це таке було?
Це була школа кулінарії для пластунів, тобто ми навчалися і навчали дітей готувати. Дітей різного формату, різного віку зі всієї України.
Скільки було учасників?
У нас було 24 учасника. Основна орієнтація була на дітей від 14 до 18 років. Але ми набрали двох діток від 10 років і двох старших дівчаток.
Діток.
Діток, <laughs> дівчаток?
Дівчаток, яким було більше 18. Це для того, щоб ми просто глянули, чи сподобається це іншим віковим категоріям.
Це були виключно пластуни чи загалом всі, хто хоче і любить готувати?
Ні, це було виключно пластуни і одна дівчинка не пластунка. Тобто для того, щоб ми могли глянути, чи сподобається це не пластунам.
Угу.
Ось, і сподобалось, і ну, на наш великий подив, ми думали, що хтось з найстарших візьме перше місце в нашому кулінарному змаганні, але Софійка, якій 12 років, <laughs> взяла однією з наймолодших, з двох наймолодших, вона взяла перше місце і досить розумна дівчинка.
Вона була наймолодша учасниця, так? Однією з.
Так.
Софійка, ну, напевно, вже так сам підвів Микола.
Чим ти підкорила шлунки журі?
Ну, як мені говорили на нагородженні, я єдина знала рецепт бешамелю.
А можна нам дізнатися?
Рецепт чого?
Білий соус — це бешамель. Ну, в принципі, там достатньо легкий рецепт. Туди додається, ну, на розтопленому маслі смажиться до запаху горіхів муку, далі додається або сметану, або молоко. І після того, ну, коли воно загустіло, додається до смаку лавровий листок або мускатний горіх.
Приготуєш вдома?
Я, в принципі, не прихильник легких соусів, я такі більш важкі люблю.
А звідки ти знала цей рецепт і загалом звідки в тебе вже в такому молодому віці любов до кулінарії?
Ну, в принципі, я мамі допомагала готувати цей соус, і я завжди його любила доїдати, тому що, ну, <laughs> мама майже.
Вилизувати, так?
Мама завжди готувала запечену капусту з цим соусом і завжди залишалося, я його дуже любила їсти, і, в принципі, я колись хотіла попробувати його приготувати.
Микола, які ще були учасники, ну і яким чином вони змагалися між собою, де це все відбувалося, що їм треба було робити, що демонструвати?
До нас взагалі з'їхались пластуни зі всієї України, з Луцька, з Рівного, зі Львову, з Києва, з Тернополя, І з Франківська також були. Ну, ми робили більшу ставку на те, щоб приїхали діти з інших областей. Це все було по всьому місту. В нас на нашому офісі пласту була тільки одна лекція. От, нам показували різні майстер-класи, різні інструктори, які були на програмах «Майстер-шеф», «Пекельна кухня», професійні кухарі Івано-Франківська. Також в коледжі технологій та бізнесу в Івано-Франківську ми орендували лабораторію, в якій вже діти самі могли позмагатися між собою в приготуванні овочевого жульєну. Ну, дітям це дуже всім неймовірно сподобалось. Ми також планували програму, щоб вони не мали часу, коли відпочити від того, що готують їсти, або від того, що дивляться.
Експлуататори.
Найбільше дітям сподобалось це майстер-клас Антоніни Носко по приготуванню профітролю. Вони мали можливість самі приготувати профітролі, які потім самі могли скуштувати. Ось, вони були на декількох кухнях різних ресторанів, також Делікація, Франко, і там їм показували, як все готується, як все відбувається. А на самому змаганні вони мали можливість відчути сам дух кухні. Тобто був шеф-повар, який ними командував, в них трошки кричав. Ось, і вони відчували, бігали.
Це не Микола Мугаль часом був?
Він.
Він, <laughs> зрозуміло.
Микола, от ось ти як професіонал своєї справи щойно сказав про таку страву, як профітроль. Скажи, будь ласка, тим газдиням прикарпатським, які, ну, в них в раціон входить три страви: бульба жарна, омлет і макарони. Що це таке?
Це еклер заварного тіста.
Тістечки такі.
Еклер заварного тіста.
Так.
Ну, бачиш, називається профітроль. Я тут думав, що то щось складне, може, з м'ясом.
Теж втратив дар голосу, коли почув таке.
Я захрип.
Ти любиш солодощі, напевно.
Я коли чую профітроль, я страшно захрипаю.
Що. <laughs> Є ще якісь плани зробити щось подібне?
Так, звичайно, ми цей захід, цю школу будемо робити тепер кожного щороку. І там буде для пластунів. Також дуже багато людей до нас зголошувались, нам подавали свої зголошення, те, що хочуть прийняти участь, але, на жаль, не були пластунами. І ми зараз думаємо над тим, щоб вивести це на якийсь більш професійний рівень, для того, щоб орендувати десь якісь приміщення, шукаємо якогось інвестора, щоб закупити обладнання. І по можливості зробити це вже на місто, тобто, щоб у нас в Франківську була своя кулінарна школа, яка навчає франківських газдинь готувати правильну, смачну і корисну їжу.
Тобто я правильно зрозумів, що якщо, шановні мужчини, у вас ваша жінка вміє тільки говорити з подружками по телефону, дивитися серіали, мильні опери і більше нічого, Микола Мугаль навчить її жарити, парити, смажити, а не жарити, так. І, в принципі, вона вже тоді буде більш принагідна вам у господарстві і взагалі просто як жінка.
Кухня.
Кухня. Ну і зараз хотілося б запитати наших гостей. Скажіть, будь ласка, які страви притаманні традиційно пластунам? В походах чи десь, може, у вашому середовищі?
У нас на польовій кухні дуже рідко готується щось дуже вишукане, тому що у нас ніколи немає часу. Але ми, якщо готуємо, то це після вимученого дня дуже важко. Дається, але потім дуже смачно. Тобто найкраща спеція – це голод. Тобто чим більш людина голодніша, тим їй смачніше буде їда, якою б вона не була.
Ну, зазвичай ми готуємо щось звичайне, там макарони, якісь консерви і так далі. А ось якщо ми вже маємо якісь певні умови, от минулого тижня у нас був також школа лідерських якостей в селі Рибному. Там ми собі могли відриватись на повну, готували собі гофри, панакоту, все, що нам хотілося, все, що ми могли використати з тієї кухні, що там було.
Тобто любе, як то кажуть, у нас, таким сленговим словом.
Любе, так.
А ну, скажи, будь ласка, коли ти зрозумів, що ти хочеш стати шефом, там, кухарем великої категорії, будучи в пласті чи десь, може, і
Всіх шефів.
Ні, коли не поступив на програміста, тато сказав: ну що, Коля, <laughs> іди
збоку?
Будеш варити
вчися кудись, тільки
Я розумію, тут
їсти, так?
шеф на кухаря.
шлях від програміста до кухаря дуже такий короткий.
Та 2 дні, коли запізнився подати документи. <laughs>
Ти закінчив коледж, так?
Так, коледж технологій та бізнесу, і зараз у Львові навчаюсь на біохіміка кулінарного інженера.
Угу.
Вау. А біохімік кулінарії, що там?
Молекулярна кухня, так?
Тобто це...
Так, тобто, ну, нас більше вчать хімію, більше вчать те, що відбувається в процесі того, коли ти готуєш. Тобто, і кожен професійний кухар, він знає, що відбувається, наприклад, в яйці, коли воно вариться. Тобто денатурується білок, робиться те-то, те-то, те-то.
Угу.
Ну, тобто, що відбувається в віці, розкажи, бо я думаю, що багатьом газдиням цікаво стало.
Ну, відбувається денатурація білка.
Ти думаєш, нашим глядачам цікаво, що вони зараз слухають?
<coughs> Мені, наприклад, цікаво, що там відбувається.
Відбувається денатурація білка, це згортання його під дією температури.
Ну, я знаю, наприклад, що твориться в голові людини, яка слухає шансон. Нічого не твориться.
Там теж денатурація відбувається, але просто сірої речовини.
Щось подібне, як і в яйці.
Ну, в принципі, так, ще звернемося до нашої такої наймолодшої гості.
Я ще хотіла...
Скажи, будь ласка, все, я потім вже не буду говорити.
Та, вибачте, будь ласка.
Яка твоя улюблена страва?
Ну, в принципі, мені найбільше сподобалося готувати жульєн, і він став моєю улюбленою стравою. Але до вишколу я дуже любила плов.
Плов.
А чого любила?
Ну, тобто.
Ну, чому?
Ну, зараз любить жульєн зараз.
Ну?
Ну, наступний етап.
А за що не любиш? Проївся.
Ну, я, в принципі, якась така людина, якщо дати мені відварений рис, навіть без нічого, я його буду їсти. І так само з пловом, коли мама варить достатньо велику його кількість, його на наступний день вже так лишається дуже трошки.
Угу.
Тому що в мене такий <laughs> звірячий апетит прокидається, і я починаю його їсти. Але так, то тепер ми будемо з мамою готувати частіше не плов, а жульєн.
Софійка, ким ти хочеш стати?
Істориком.
Чому? Історик, історик, історику, поясни, чи варто.
Я не буду нічого казати, тому що мені ще, можливо, доведеться вернутися в свою стихію.
Викладати? Викладати в Софійки?
Я викладаю зараз, але...
Ну, от будеш мати гарну ученицю, я так підозрюю.
<coughs> Ні, вона у Львів хоче.
У Львів хоче, так?
І правильно робить.
І правильно <laughs> робить. Я ще хотіла спитати Миколу, наскільки в нас розвинена взагалі молекулярна кухня, чи є в нас щось таке у Франківську, і що би ти хотів зробити, які в тебе є мрії?
Ну, а загалом, якщо молекулярна кухня зараз там дуже поширена в різних країнах Європи, то до нас вона дійде десь через рік. Тобто, якщо в Франківську там десь в одному декількох закладах є там якась ікра звичайна, та, чи там спагетті, то нічого такого високомолекулярного нема. Тобто вона тільки починає появлятися в Києві. І там через рік, можливо, там півроку, можливо, 2 роки вона дійде до нас.
А що відноситься до високомолекулярної їжі?
Це, до прикладу, можна зробити шоколад смаком риби або ікру смаком вишні.
Ой-ой-ой.
Тобто ж ти їси ікру, а насправді тобі смакує вишня.
Нічого собі.
Наскільки воно не корисно <laughs> для організму?
Тобто це вже хімія пішла.
Ну, тут складно відповісти, тому що там насправді некорисного немає нічого.
Угу.
Ось, використовуються ті добавки, які дозволені, які не шкодять організму, які можуть просто його удосконалити якимось чином.
Але й користі великої немає. Чи є?
Так, користь, ну, до прикладу, якщо готувати ікру, то вона дуже добра людям, які хворі ну, на серце. Тому що там використовується натрій і калій, які, ну, тобто калій в більшій мірі, який заміняє натрій, який потрібен серцю, і бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Натрій хлор.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. На такій веселій ноті. Я думаю, що ми і закінчимо, але от, гадаю собі, поговорили ми так багато про кухню, може, прийшов час нарешті щось приготувати у нашому ефірі.
Я думаю, що, ну, напевно, щось і приготуємо. Я поки що не знаю, тому що то, як завжди, для мене секрет.
Ти, я думаю, приготуєш наступного тижня. А зараз для нас і для вас, дорогі глядачі, готуватиме президент міського клубу кмітливих Володимир Макаров разом зі своїм внуком. Суп із селери.